Усім привіт! Сьогодні запрошуємо вас разом із нашою командою стати учасниками дуже цікавого заходу. Unique School проводить перший батьківський форум. Запрошено крутих спікерів, тож повірте, послухати буде що. Долучайтесь! В стінах Unique School сьогодні затишно, красиво і багатолюдно. Свою роботу розпочинає батьківський форум. Мета заходу – створити ком'юніті, де експерти з різних сфер життя нададуть батькам корисну інформацію, допоможуть знайти відповіді на важливі запитання і просто об'єднати батьків у приємній освітній атмосфері.
Батьківський форум ми в цьому році створюємо вперше. Ми взагалі дуже давно хотіли створити такий захід. Ми дуже цінуємо нашу батьківську спільноту, хотіли якогось такого, такої спільної події, занурення в атмосферу школи. Для нас було дуже важливо обрати найкращих спікерів. Тобто це ті люди, з якими ми вже неодноразово працювали, яких ми неодноразово чули. І ми на сто відсотків впевнені, що час, який батьки витратять на, на цю навчальну подію, що він точно виправдає себе.
Захід сплановано таким чином, що цілий день на різних локаціях школи проходять дискусії, бесіди, лекції про мотивацію до навчання, взаємодію батьків із дітьми в різних емоційних станах, про різницю між поведінкою та емоціями, складне простими словами від Петра Чорноморця. Батьки активно беруть участь у розмові, запитань досить багато.
Чим більше дитина має можливості проживати так, як їй треба, і чим більше підтримки вона в цьому отримує, тим більше у неї, скоріш за все, буде можливості потім і в соціальній ситуації знайти найкращий спосіб.
Ми вважаємо, що в освіті, в будь-якій галузі найважливіше – це люди, це спільнота. І хотілося зібратися на форумі, де батьки відчують і себе в ролі учнів, і разом з тим дадуть собі можливість і відпочити, і поспілкуватися, дізнатися, що в інших батьків точно такі самі питання, такі самі проблеми, і що ви не одні, все це вирішується, і ми насправді разом знаходимося за одну мету, за одну ціль, і вчителі, і школа, і батьки, і спікери неймовірні, яких ми запросили. Тому ключова місія – це дати підтримку, дати натхнення і сформувати спільноту однодумців.
Чи не найболючіша тема для батьків дітей різного віку – використання гаджетів дітьми. Як домовитись зі своїм чадом, в чомусь обмежити дитину, не зіпсувавши стосунків, та як правильно дати свободу підлітку? Про все це розповіла батькам Діана Житня-Кебас.
Чому підлітки в цілому зависають? Адже, окей, у нас у, у дорослих теж є така даність, але ми прям сильно не зависаємо, а підлітки прям зависають. Якщо обмежена свобода і визнання в реальному часі.
Тема статевого виховання без стереотипів у виступі Анастасії Забели.
Насправді це Важливі теми, але оскільки ми виросли в суспільстві, де тема сексу дуже довго табуювалася, ну і зараз ми досі ще маємо такі наслідки, що там некомфортно говорити, зазвичай з нами не говорили.
Учасники заходу з радістю переходять з локації на локацію, аби почути нове і отримати необхідну інформацію.
Ти, коли тато багатьох дітей, в тебе не вистачає часу на якийсь пошук інформації, тут все централізовано, організовано, класні спікери, класна інформація, класна подача, швидко. Єдиний мінус – це мало часу. Мало часу, тому що хочеться всіх почути, усвідомити і переварити. Але ініціатива супер.
Це прям супер класно для батьків, які зайняті, у яких завжди все в дедлайнах якихось заплановано, а тут все в одному місці у вихідний день можна отримати класну інформацію. Другий момент – це таке тримання, знаєте, руки на пульсі. Коли ти постійно щось досліджуєш і розумієш, якщо ти новітню якусь інформацію десь провтикуєш, <laughs> тут тобі її школа дає. Тому це такий бонус для батьків.
Ключовою темою форуму стала тема національної ідентичності, української мови та свідомості українців щодо своєї громадянської позиції. В цьому блоці виступає декілька спікерів: Богдан Бевза, Андрій Гінкул та особливий гість Олександр Положинський.
Секрет мого впливу частково, там, чи, чи успіх якийсь там мого впливу, частково полягав в тому, що я був щирим в тому, що я казав і робив, що в мене слово не розходилося з ділом. І якщо я сьогодні е, тут у вас говорю українською і, і переконую, що українська мова є важливою, це не значить, що зараз я вийду звідси і зателефоную комусь там по мобільному і почну розмовляти російською, як багато хто, на жаль, з нас робить.
Учні Unique School планують поїздку до Лондона, тому, користуючись нагодою, із батьками була проведена ознайомча розмова. Заключним блоком форуму стала розмова про штучний інтелект, можливості його використання кожним. Яніна Хіжінська пояснила батькам, що таке штучний інтелект та з чим його їдять. Форум добігає кінця. Натхненні батьки отримали відповіді на найболючіші та найактуальніші запитання. Ми ж вітаємо колектив Unique School із вдалим першим досвідом і чекаємо наступного форуму. До зустрічі!